Вівторок, 26 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Готувала теракт на замовлення російських спецслужб. У Хмельницькому Служба безпеки України затримала 16-річну студентку місцевого коледжу, яка планувала підрив залізничної колії, по якій мав пройти вантажний ешелон ЗСУ. За даними СБУ, ворог завербував дівчину через телеграм-канал. Вона мала закласти вибухівку, а окупанти дистанційно активували б її при наближенні рухомого складу. Для віддаленого спостереження фігурантка використовувала відеокамеру. Викрили її на гарячому і вилучили вибуховий пристрій та смартфон з доказами. Слідчі повідомили затриманій про підозру у вчиненні злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Обласна прокуратура спільно із слідчими Нацполіції провела аудит щодо законності використання бюджетних коштів. У результаті 39 посадовців Хмельниччини отримали повідомлення про підозру. Зокрема, очільники громад, депутати, керівники підрозділів органів державної влади, навчальних закладів, комунальних підприємств та підрядники. У прокуратурі зазначили, дії цих осіб завдали збитків державі на 32 мільйони гривень.
Перше. Кримінальне провадження стосовно Нетішинського міського голови. Хочу проінформувати, що обвинувальний акт відносно Нетішинського міського голови вже перебуває у суді і розглядається за фактом неналежного виконання ним своїх службових обов'язків під час закупівлі за бюджетні кошти у 2024 році у одного з товариств 1000 квадрокоптерів. Міський голова не вжив заходів для визначення якісних характеристик цього обладнання, особисто прийняв вказані літальні апарати, в результаті чого заподіяв збитки у розмірі 6,8 мільйонів гривень. Обвинувальний акт за вказаним фактом передано до суду ще 25.03.2025 року. Враховуючи викладене, оперативним підрозділом було проаналізовано інші закупівлі, які проведені цією міською радою. В результаті чого було встановлено, що цей самий міський голова у минулому році здійснив закупівлю ще 300 летальних апаратів за бюджетні кошти, а саме 300 квадрокоптерів, з комплектуючими нижчої якості, ніж передбачено умовами договору. В результаті чого його злочинних дій заподіяні збитки у розмірі 1,2 мільйона гривень. Збитки підтверджені висновками експертизи та Державної аудитслужби. Повідомлено про підозру депутату Кам'янець-Подільської міської ради, колишньому головному лікарю Кам'янець-Подільської міської лікарні та екс-директору департаменту містобудування.
Що вказані особи зробили? У 2019 році без погодження міської ради, без отримання відповідного рішення міської ради незаконно передали та дозволили приватному забудовнику демонтувати, а фактично знищити приміщення лікарні. Корпус лікарні для будівництва багатоповерхівки вони поміняли. Наразі приміщення лікарні відновленню не підлягає, а вказаними діями заподіяні збитки у розмірі 11 мільйонів гривень.
Сеанс саундхілінгу для військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин відбудеться у Хмельницькому 5 вересня о 18-й. Це практика глибокого розслаблення та відновлення через звукові вібрації тибетських чаш, гонгів та інших інструментів. Для участі слід попередньо зареєструватися за посиланням, вказаним на сайті міської ради. Місце проведення – ветеранський простір, що на вулиці Кам'янецькій, 76. На заняття із собою радять взяти пов'язку для сну, плед або покривало, а також подушку для зручного відпочинку. Люди похилого віку, особи з інвалідністю, а також вимушені переселенці, які проживають у Хмельницькій міській тергромаді, мають змогу безкоштовно отримати консультацію психолога. Кабінет «Сфера довіри» працює у міському терцентрі соціального обслуговування з грудня 2024 року. І з того часу послугою скористалися майже 200 осіб. Звертаються, зокрема, із запитами щодо тривожності, стресу, адаптації до нового місця чи самотності.
Кабінет облаштовано зручними меблями, відповідним інвентарем для психолога, для того, щоб відвідувачам було зручно та комфортно, і вони отримували послуги в затишній комфортній атмосфері.
Ми практикуємо індивідуальні консультації. Перша наша зустріч – це завжди зустріч знайомство. Вже далі з наступних занять ми виокремлюємо спектр роботи. Ті, хто перед тим в мене вже були на консультації, ми так само обговорюємо їхній там попередній тиждень, ми їх розбираємо, які ситуації їх, можливо, певний період хвилювали. І знову ж таки ми коригуємо наше заняття <laughs> під запит, тому що людина спочатку може прийти з одним запитом, а на цілий тиждень її може розтривожити щось зовсім інше. Більшість з них відчуває одинокість. Саме одинокість, вона впливає так само і на психоемоційний стан. Вона знижує там рівень хорошого настрою, підвищує тривожність, вони відчувають себе непотрібними. Робота психолога, вона не тільки в кабінеті, вона має бути і поза межами кабінету. Техніки в більшості вони підбираються на заспокоєння, на зниження рівня тривожності, на підвищення такої внутрішньої мотивації, на підвищення рівня ресурсу.
Прем'єра фільму «35 днів оборони Торецька» відбулася у Хмельницькому. Документальна стрічка розповідає про роботу бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють», які понад місяць утримували позиції в умовах вуличних боїв у місті Торецьк. Відбувалися події у січні-лютому 2025 року. Створив фільм журналіст Юрій Бутусов.
Зазвичай нас звикли бачити на вулицях мирних міст у синій формі, а на передовій наші хлопці так само воюють у зеленій формі кольору хакі, мультикамі, і досить часто їх ототожнюють з Збройними силами України. Але це не означає, що поліцейських там менше, тому що окрім об'єднаної штурмової бригади ще воюють стрілецькі батальйони, воюють усі абсолютно наші спецпідрозділи, це і КОРД, і роти поліції особливого призначення. Це насправді дуже велика армія людей. На жаль, і втрати ми також серед поліцейських маємо. Якщо брати Хмельниччину, то ми вже починаючи з дня повномасштабного вторгнення похоронили 14 своїх колег-поліцейських, які загинули саме на передовій, обороняючи Україну. Конкретно цей фільм, він про один з багатьох епізодів оборони нашої України і саме про Торецьк, про оборону однієї будівлі, яку тримали 35 днів взимку при температурі мінус 18 градусів морозу наші колеги, наші поліцейські з полку «Сафарі». Вони вдавалися до різноманітних хитрощів не лише для того, щоб вижити, а для того, щоб перемогти ворога. Тоді завдяки таким хитрощам, завдяки об'єднаності їм вдалося подолати ворога і не відступити назад.
29 серпня містян та гостей громади запрошують долучитися до спортивного заходу «Сила пам'яті», аби разом вшанувати тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України та підтримати військових, які нині боронять державу. У програмі передбачені три комплекси вправ – жіночий, чоловічий та адаптивний – для учасників з ампутаціями чи травмами. Захід відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка, початок об 11:30. Триватимуть спортивні активності до 20-ї години. Для участі необхідно зареєструватися. Посилання на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!